Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні в черговий раз я попробую не спалити квартиру. Мені вже давно прийшла така ідея, щоб блоки живлення, потім через перетворювач і на виході вже буде зарядка від 24 вольт до 90. Якщо дивитись на ціни таких зарядок, наприклад, в нас в Україні, то там дуже-дуже високі ціни, і така компоновка це виходить саме оптимальне. В цьому відео я хочу протестувати як послідовне з'єднання двох блоків живлення, так і під навантаженням ось цей перетворювач. В попередньому відео я лінк залишу. Була розпаковочка. Як ви вже можете бачити, два блоки живлення. Я їх трошки скочував. Виход одного, виход іншого і плюс до мінуса. Я ще не під'єднував, хочу протестувати, чи буде вмикатись. Я тут також запаралелив два зелених, два чорних, чи будуть вони вмикатись і не конфліктувати, чи потрібно буде два окремих вимикача робити. Я ще нічого не включав, нічого не підключав. У мене буде навантаження в якості перетворювача. Я налаштую на виході десь 27 вольт. Це буде такий лайтовий режим із 24 на 27. Ну і буду навантажувати лампочками накалювання. У мене зараз світлодіодні, буду по одному вмикати і будемо дивитись навантаження. Так, зараз я вмикаю блоки живлення і ще не вмикав. Зараз. Ну, вже не бахнуло, вже добре. Так, зараз подивимося, що там на виходах. Так, перший блок. Так, мінус, ось. Нічого не показує, не попав. 12,1. Інший. Ну, прям однаково. Прям чітко. Так, зараз попробую з'єднати. Подивимося, що з цього вийде. А він уже запрацював. Якийсь потенціал на ньому є зараз? Я 12 вольт. Цікаво. Як таке можливо? Ну, зараз при з'єднанні подивимося. Щось повинно бахнути. Так.
Так, тут повинно бути 24. А тут тільки 12. І один заглох. Да. Напевно, мінуси запаралелились якось. І з одного блока пішло на інше. Цікаво, цікаво. 12 і 1. Так, вимикаємо. Так, я не очікував, що таке буде, звичайно. Думав, піде все по плану. Так, зараз бистренько перепідключу, подивлюсь, чи буде компоновка працювати інакше. Так, я трішки перепідключив, тобто окремо ввімкнена одна і інший блок. Одна і інший. Ну, клас. Так, вони зараз ввімкнені ззаді тут. Але на переноски я вирішив так, щоб вони однаково вмикалися. Зараз вмикаю на переноски. Так, подивимось. Тут все одно зберігається потенціал. Телепортується чи що? Я не розумію. Взагалі. Цікаво, а навантаження буде тримати? Так, скільки тут? 11,6. Де моя викруточка? Так, не видно вам. Ну, прийдеться вірити мені. Так, 11,6. По-моєму, це CC, да? Нічого не змінюється. Ну, давайте спробуємо. Так, обидва працюють. Давайте спробуємо їх запослідовити. Зараз обидва в захист пішли. Незрозуміло. Якщо чесно, для мене залишається таємницею, як взагалі два окремих блока, ну ось вони, і передають напругу. Можливо, корпуси їхні. Зараз я роз'єднаю на різні, поставлю, щоб не контактувало.
Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, бо, ну, це щось дуже занадто. Так, вмикаю. Запустився. Запустився. Все, вони не контактують. Знов потенціал є, лампочка горить. 11,9. Ну і тут не регулюється щось. Можливо, там діапазон. Зараз попробую довикрутити. Нічого не змінюється. Так, нічого не змінюється. Давайте спробуємо тоді включити їх послідовно. Включаю. Знов. Заглохли обидва. Так, ось окремо під'єднані. Взагалі не зрозуміло, звідкиля тут береться напруга. Ну і чому вони вирубаються, можливо, там потрібно два незалежних джерела. Давайте я зараз спробую інвертор заживити від акумулятора і спробуємо, чи буде вимикатись. Так, зараз один підключений взагалі незалежно від акумуляторів. Зв'язку з мережею немає через 0 чи через щось там, якісь сверхсили. Один вімкнувся, інший вімкнувся. О! Оце вже друге діло. <laughs> І ще краще. Було 12, стало 20. Але лампочка не горить. Але на постійний струм. І це видно, що вольти, а не мілівольти. Так, давайте спробуємо <laughs> включити. Так, вмикаю. Так, щось воно там булькнуло і все.
Взагалі не зрозуміло нічого. Нічого. Підказуйте, як можливо уникнути або виправити, тому що нічого не приходить в голову. Зараз я підключу один блок, потестую його. Ой. Скільки він видає взагалі. Цікаво, цікаво. Ну що, продовжимо мої надуспішні тести. Ой. Так, вмикаємо блок живлення. Щось там закрутилось. Ой. Так, ну і спробуємо налаштувати 28 вольт. Так, це ж те, ну, CV. Да. Чому вони не налаштовуються? Що не так? Що з тобою не так? Взагалі не рухається. 11,6 і все. Ага. Можливо, тут відімкнений захист, тому що, типу, менше 12 вольт. І потрібно ось тут щось покрутити. Типу, нижній поріг спрацювання. Ну, все, да. А напруга не змінилась. Нічого не змінилось. О, полізла вверх. Красота. Я рад. Я радісний. Поставимо, ну, 28 вольт. Видно вам, ні? 28 вольт. Фух, приєднаю інвертор. І все. Аліс капут. Добре, давайте спробуємо вимкнемо. І вимкнемо.
Це, напевно, конденсатори там зарядилися, була перенапруга чи щось таке. Ну, все, 28 вольт. Вмикаємо. Блядь. Що ж це таке? Все ж нормально працювало. Я вам зараз покажу. Пусковий струм тут нормальний. Я його перевіряв на свічу накала. Від дизельного двигуна. У мене спеціально навчена свіча накала. Де вона? Де вона? Все. Ось така штука в мене. Що таке? Чого ти вирубаєшся, тварюка? Можливо, тут щось коротить. Чи та ні, нібито. Вмикаємо. Запустили. Все, не дихаємо. Ну от, демонструю. Все. Працює. Зараз покрасніє вона. От. Ну тут більше 15 ампер. Як холодного струму, скажімо так. Ну, все. Працюєш? Куди його покласти? А тут що не працює? Чого воно не працює? Що я роблю не так? Все не так, все не так. Так, можливо, це проблема в блокі живлення. Я зараз нашаманю і підключу блок живлення на 24 вольти. Спробуємо з ним. Так, і ще одна спроба. Заодно перевіримо блок живлення на 24 вольта, який я розпаковував недавно. Ось в цьому відео. Ну і подивимося, що взагалі. Підключив його послідовно ватметру. Потім буду вам доповідати, скільки споживає. Так, вмикаємо.
Ну, зараз 2,7 Вт споживає. Тут ще загорілось. Тут 28 вольт на вході, 24 на виході, 28. Ну, давайте спробуємо ще разок. Так. Вмикаємо. Так, нічого не бахнув. Дуже добре. Так, я, напевно, на блок живлення обдув поставлю. Такий імпровізаційний кулер. Отак от. Кудись отак притулю, щоб ще не шарахнуло мережевим струмом. Так, ну давайте. Вмикаю. Так, нічого не зірвалось. Споживання 5-7 Вт. Давайте спробуємо. Тут показує на інверторі 27,6, а на вході 28,1. Бреше. Так. Так, зажужжав, зараз покажу вам, скільки споживає моє освітлення. Так. 79 Вт. Зараз буду замінювати по одній лампочці. Так, а з мережі він бере 118 Вт. Оці всі перетворюючі. Це так ефективно взагалі. Так, викручую одну і вкручую 100 ватну. Ух, загудів. Тут споживає 180, 190. Тут 162 на інверторі. З розетки 229. Подивимось, 200 Вт. Він видасть. Я повикручую світлодіодні, якби мене не вбило струмом. Так. Вкручую іще одну на 100 Вт. Так, есть.
Ну, ще холодненький. Тут іще також холодний радіатор. Споживає 217, 205, 260. Ну, стрибає 8 ампер, коротше. Через інвертор йде 200 Вт, з розетки 270 Вт. 270 споживає. Тут що намальовано? 24 вольта, 9 ампер. Ну, давайте буду вмикати по одній енергозберігаючій. Так, 24 на 9, скільки це буде? Десь 220 Вт, 200 Вт. Так. Видає вже 230 з інвертора. 315 з розетки. Так, я сюди дує, ось так поставлю. Як в мертвому припадку, да? Давайте ще включимо. Так, тут скільки показує? 270, 10 ампер споживає при 26 вольтах. Чомусь просадка йде, я не розумію чому. Зараз подивимось, це просадка на перетворювач. Ось все. Ага. Це, напевно, в захист іде блок живлення. По температурі чи що? 24. А чому тоді тут не просадка була до 26? Незрозуміло. І ці такі не гарячі. Ну, зараз спробую вімкну ще на 100 Вт. І що у нас тут? 23,7. Ну, нормальна напруга. Тут 22. Так, можливо, тут у нас по струму щось. Чи не щось? Так, виробилось. Вимкну одну на 100 Вт.
Ага. Проти часової це зменшувати струм, по часовій збільшувати, відповідно. Ну, тут повинно на 30 ампер. Ну, типу 30 ампер. З такими клемами 30 ампер можна тільки мріяти. Взагалі все так веде якось. Якось не якось. Це не інвертор, тому що для нього 160 Вт ні по чому. Ось ця зараза. Ну, вона хоч працює, а не ті гроші на вітер. Та й не сильно гаряче, я сказав би. Ну, взагалі. Ну. Так, ну давайте спробуємо виключити. І 28. Ну, заодно подивимось на діапазон напруг, який тут видно. Ось так видно. До скількох можна підвищувати. Ну, цей. Що ж це таке? Так, нижня при 24 буде 23,7. Верхня, ну, я більше 60 не накручу, тому що вольтамперметр розрахований тільки на 60. Ну, от, наприклад, заряджати збірочку 16S літій залізофосфат буде ідеально. Ну, далі крутити не буду, зараз я вимкну. Хоч би не шарахнуло током. Струмом. Струмом, правильно. Ну і тут уже так обережненько. 58. Так, ось так. Блять, хаша-муха. Так. Так, 64. Ну, по-моєму, до 90. Тут конденсатори на 100 вольт стоять. Так що більше 100 вольт і не буде.
Ну, ось 87. Так, да, тут на 100 вольт стоїть. Так що до 90, напевно, можна докрутити. І все. Ну, можна сказати, це верхня межа 90 вольт. Ох, да. Всім дякую за увагу. Звичайно, не те, що я очікував зняти взагалі. <clears throat> Ну, хоч так. Поганий досвід. Досвід. Всім дякую за увагу. Сьогодні у нас тривоги. Запустили багато ракет, так що Білгородська Народна Республіка буде спати спокійно. Всім здоров'я, Україна переможе. Маленька ремарочка. Чому я думав, що те, що було на початку відео, запрацює? Ну, як мінімум один блок живлення. Ось в мене блок живлення від комп'ютера. 12-вольтова також лінія. Перетворювач, повишаючий так само. І акумулятор. Я заряджаю оцим акумулятором. Виставлено, якщо не помиляюсь, там около 28,8 вольт. Зараз я продемонструю, що він, типу, заряджає. Так, зараз 26,4. Вони повністю заряджені, ці акумулятори. Так, вмикаємо. Так, воно вімкнуте. І ось кнопочка. Слідкуємо. Все. Він запустився. Напруга зразу піднялась, тому що вони заряджені. І все чудесно працює. Можливо, це із-за того, що цей блок живлення більш новіший, там нема таких захистів, типу, я взагалі в душі не гадаю, що там за захисти, як їх можна відімкнути. Але це працює. Типу, це працює. Чому те не працює? Хто його знає? Ніхто не знає, да? Все, на цьому все.